Ну що ж, сьогодні ми знімаємо наше традиційне новорічне відео. І якщо трошки повернутися до аналогічного відео дві тисячі двадцять четвертого року, то його основна ідея була така, що не треба бажати, не треба сподіватися на щось, що саме собою відбудеться, треба працювати і самим заробляти свої успіхи і свої е, удачі. І самим заробляти все те, що має відбутися в нашому житті. І цьогоріч ми хочемо в якійсь мірі прозвітувати перед собою, перед вами, що за цей рік було зроблено. Основною ідеєю моїх відео в соціальних мережах і на моєму вже новому каналі в Ютубі є просування україномовного контенту, спрямованого на е, відкриття, можливо, важливих речей про медицину, про здоров'я, е, розвінчення міфів, які шкодять вам в вашому е, побуті. І вважаю цю місію дуже важливою і, на мою думку, досить корисною для нашого українського суспільства. І як підсумок дві тисячі двадцять четвертого року хочу сказати, що кількість людей вже більше п'ятнадцяти тисяч, які підписані на нашу сторінку в Фейсбуці. В Інстаграмі нас більше двох тисяч і, на мою думку, це дуже добре, тому що молода аудиторія Інстаграма не так часто звертається до лікарів. В Ютубі ми фактично в цьому році розпочали вести канал про медицину, який теж розповідає дуже важливі речі. Кількість підписників в Ютубі вже перевищила три тисячі людей. Деякі відео набрали шістдесят п'ять тисяч переглядів. Величезна кількість підписників дякую за те, що ми працюємо в українськомовному сегменті Ютуба. І для мене це, мабуть, найважливіша і найвища оцінка. Працюючи в соцмережах, ми провели декілька успішних зборів, завдяки яким медики на передовій отримали трошки більше безпеки, отримали трошки більше медикаментів, отримали можливість генерації електроенергії. Тому цей момент вважаю, мабуть, одним з найважливіших. Тому, підсумовуючи дві тисячі двадцять четвертий рік, я хочу сказати, не треба, знову ж таки, бажати і сподіватись на щось, що відбудеться само собою. Треба працювати, треба розвиватися, розвивати свою країну, розвивати медицину в нашій Україні, в нашій країні. Треба розвивати українськомовний сегмент соцмереж, Ютуба, Фейсбука, Інстаграма. І все це призведе до того, що рано чи пізно ми отримаємо нашу перемогу. Вона не звалиться з неба, ми її своїм горбом заробимо.
Треба кожен день, кожну мить допомагати нашим військовим, тому що всі наші відео, всі наші побутові речі можливі тільки завдяки їм. Якби не вони, мабуть, всього цього зараз би просто не було. Тому, шановні мої підписники, шановні мої пацієнти, люди, яких я дуже поважаю, я вітаю вас з дві тисячі двадцять п'ятим роком. Хочу побажати, щоб ми нарешті заробили нашу перемогу, щоб ми отримали наш мир і щоб всі ми були щасливі і не хворіли в цьому новому дві тисячі двадцять п'ятому році. З святом вас!